Чи вміє білий ведмідь плавати швидше за людину? Ще й як! Він може плавати навіть швидше за чемпіона з плавання. Білий ведмідь так добре почувається у воді, що науковці відносять його до морських ссавців. Наче риба у воді. Білий ведмідь проводить у воді третину свого життя. Він дуже добре плаває, його тіло тримається горизонтально завдяки товстому шару жиру, розташованому вздовж хребта. На білого ведмедя можна натрапити у відкритому морі на відстані 50 кілометрів від берега. Білий ведмідь здатний пірнати і не дихати понад хвилину. Він ніби зачиняє ніздрі, щоб не потонути. Його вважають морським ссавцем. Це найбільший наземний хижак нашої планети. Коли цей велет стає на задні лапи, то його зріст сягає 3 метрів. Крокуючи крижинами, за рік білий ведмідь може пішки подолати понад 3000 кілометрів у пошуках поживу, зокрема тюленів. Зазвичай хижак упольовує їх під час прийняття сонячних ванн на кризі. А втім, ведмідь уміє виганяти тюленів із-під снігу, ба навіть чатувати на них у морі. Слово «Арктика» походить від грецького слова «арктос», що означає «ведмідь». Антарктида походить від грецьких слів «анте» і «арктос», що означає «без ведмедя». І це має сенс. Білі ведмеді мешкають на північному полюсі, а на південному полюсі їх немає. А ти знаєш, що у полярного ведмедя є секрет? Волосинки хутра білих ведмедів прозорі та порожнисті, тому сонячні промені легко крізь них проходять і віддають тепло ведмежій шкірі, яка, на диво, чорна. Так вона краще поглинає тепло.